Вітаю, мої любі! Це найкращий урок історії, який був у вашому житті. Вмощуйте зручніше, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, як вам наш формат. Ну і думайте. Поїхали! Через нашого конченого сусіда науку історії дискредитовано. Кремль перетворив її на зброю масового наїбальства. Вибачте, це урок історії, не літератури. В історії без матюків неможливо, аж ніяк. Тож увага на дошку. Україна та Великобританія підписали Спілчанську угоду. Даруйте, діти, але в майбутньому ви вивчатимете це в школі і ліпше вже зараз запам'ятовуйте дату. Україна і Великобританія створили військову спілку. Що це означає? А це означає, що русні За останні 200 років жодна країна, що була у спілці з Британією, не програла жодної масштабної війни. Утішно, так? Обожнюю факти. А зараз буде історичний оргазм. Отже, 1812 рік. Розгром Наполеона. Росіяни пельки свої розірвали від криків. Мы сами Наполеона побороли, Париж взяли. Там, як то кажуть. Так от, на боці Росії була Великобританія, ті ж такі англосакси. Якщо ви вважаєте, що московити перемогли французів самотужки, то дуже і дуже помиляєтеся. Це сталося лише в голові кремлівських пропагандонів, як от Пушкіна. Фактично, британці здійснили ленд-ліз для Московщини. Вони надавали їм фінансову і технічну допомогу. Відомо, що в жовтні 1812-го англійці підкинули російському урядові приблизно 50 тисяч рушниць, а в червні того ж року відправили кілька своїх суден на допомогу ризькій облозі. З Англії доправлено 1100 тонн пороху. Самостійно російська промисловість не могла забезпечити армію необхідним обсягом. Щоб ви розуміли, 1100 тонн пороху вистачило би, щоб провести 10 битв біля Бородина. Хто не зна, Бородине – це теж наїчка пропаганди. Росіяни зі школи вчать, що Кутузов переміг, а чомусь Москву здав. Просто відійшов на більш вигідні позиції.
Ай, молодець! Це може спрацювати лише на московців, які не петрають, що таке причинно-наслідкові зв'язки. Тому вони й досі здивовано верещать. За що Белгород бомбят?
Таких массированных атак по центру Белгорода не было. И многие говорят о том, что это некий знак, что это сигнал.
Повернімося до нашого уроку. Крім пороху, Англія надала Росії 1000 тонн свинцю, чого мало вистачити для бойових дій шістьох тамтешніх корпусів протягом кількох місяців. 1812-1814 роки Росія дістала від Сполученого Королівства 225 тисяч рушниць. Таким чином, внесок англійців у забезпечення ними московського війська склав приблизно 50%. Тобто без цього половина московицької армії йшла б в атаку з багнетом, прикрученим до хуя. І це ще ми не зважали на продовольство та військові матеріали, вовну, метали та все необхідне для війни. Також банально Лондон надав багато грошей. Коли би не Британія, Москва би палала не раз. Задумайтеся, чому, програвши майже всі битви, московити все ж перемогли Наполеона? М? Бо в них не закінчувалися запаси, а у Франції вони закінчилися. Тому що що? М? Правильно, на боці французів не було Британії. Саме завдяки альянсу з нею вдалося взяти гору над Бонапартом. Бонапартом, не те, що тепер над якимось фунтиком.
Все больше и больше желающих вернуться на родину из тех, кто уехал. Трудно растить детей в тех условиях, которые в некоторых странах Запада сегодня создаются. Ну, извините, общие туалеты для мальчиков и девочек, еще что-то такое. Но это стало уже вещью такой бытовой, обыденной.
У Кримській війні 1853-1856 років Московщина не зробила висновків і цього разу вирішила повоювати проти Туреччини, в якої теж був альянс з Британією. Я ж кажу, росіяни ніколи не мали уяви про причинно-наслідкові зв'язки. Вони постійно плутають воду з оцтом і дивуються, чому в них нема шлунка. Звісно, наслідок Кримської війни був відомий заздалегідь. Ганебна поразка Московщини. Зрештою, Росії заборонили мати флот у Чорному морі, будувати фортеці в цьому регіоні, відкинули від Дунаю та звільнили від її окупації Молдовське князівство. Я вже чую історичні оргазми. Не зупиняйтеся.
Франко-пруська війна, 1870-1871 роки. Французька імперія на чолі з Наполеоном III проти німецького альянсу. Перша зазнала нищівної поразки, а землі другої об'єдналися в одній державі. До чого тут Британія, запитаєте ви? А ні до чого. Втім і сенс. Вона вирішила не втручатися та не допомагати французам. Ті погрожували захопити Бельгію, а англійці були давніми гарантами бельгійської незалежності. Тому Франція так і не дочекалася допомоги з Британських островів під час війни із німцями. Навпаки, Велика Британія не вбачала нічого злого в посиленні Прусії на європейському континенті. Палмерстон, голова британського кабінету міністрів 1865 року, написав: «Нинішня Пруссія занадто слабка, щоби бути чесною і незалежною в своїх діях, і, зважаючи на інтереси майбутнього, неабияк бажано, щоби Німеччина як одне ціле стала міцною, щоби була в змозі утримувати амбіційні та військові держави – Францію та Росію, які стискають її із заходу та сходу». Ач, які далекоглядні британці. Але тоді вони ще не знали, що за монстра підтримали. Через це фактично і розпочалася Перша світова війна. Але в Першій світовій війні Британія виступила вже проти німців і вуаля! Перемогла коаліція, до якої та Британія входила. Німеччина була так виснажена, що більше не могла воювати. Хоча весь час її військо перебувало на території супротивника. Не допомогли ані газ, ані найліпші у світі літаки, ані німецька дисципліна. До речі, мої любі студентики, саме британці винайшли танки, тож челенджери, які тепер вовтузять орків, це нащадки тих самих поштових скриньок із моторчиком. Щодо Другої світової війни сказано багато. Коли б не поміч союзників Америки і Британії, нині в Тольятті, можливо, робили би гарні німецькі автомобілі. Тут навіть не знаю, чи мусять московити дякувати британцям за підтримку.
Афганістан також для СРСР закінчився поразкою і загальним розпадом країни, адже афганських повстанців підтримували країни НАТО і Британія долучно. Тепер безумні кремлеїди напали на Україну, і з-поміж наших союзників Велика Британія. Вмикаємо те, що в росіян атрофовано, віримо в ЗСУ, в нашу перемогу та в унію двох великих держав. Слава Україні! Хай живе король! На цьому ставлю паузу у нашому уроці, але відео на цьому каналі продовжується. Домашнє завдання. Ним буде, нагадаю, підписатися на канал, залишити коментар від 7 слів із побажанням, який історичний урок вам би хотілося, щоб я провела наступного разу. Нікуди не йдіть. Тут ще багато цікавого. В описі до цього відео ви зможете допомогти нам робити уроки історії. Ніхто, окрім вас. Цілую, котики.